Російську пропагандистську літературу та прапор Новоросії виявила Служба безпеки у культових спорудах на Черкащині. Обшуки проводили в єпархіях У П Ц Московського патріархату. Інспектори знайшли російську молитву гімн та літературу, де заперечувалось існування церкви Київського патріархату. У Красногірському Святопокровському жіночому монастирі був прапор так званої Новоросії, фото єпископів Московського патріархату та літератури з прославлянням руського народу. Виявили й служителів церкви, які постійно підтримують зв'язок з громадянами Р Ф.
Під час проведених одночасних оглядів територій десятьох культових споруд Черкаської та Уманської єпархій спецпризначенці виявили бібліотеки з прокремлівською літературою, символіку терористичного об'єднання Новоросії, пропагандистські брошури та газети. За результатом проведених безпекових заходів вилучені матеріали направлено на експертизи для встановлення всіх обставин та вжиття процесуальних дій.